Джерелами звуку є струни музичних інструментів, крила комах, дифузори гучномовців, голосовий апарат людини або ссавця. Коливальний рух від джерела звуку не передається точкам середовища миттєво. Швидкість поширення хвилі в середовищі обмежена. Уперше швидкість звуку в повітрі виміряв французький науковець Марен Мерсен у 1636 році. Послухай, що відбувається, коли літак долає звуковий бар'єр. За температури 20 градусів за Цельсієм швидкість звуку в повітрі становить приблизно 340 метрів за секунду, швидкість поширення світла 300 тисяч кілометрів за секунду. Зважаючи на це, зрозуміло, чому грім чути набагато пізніше, ніж видно спалах блискавки. Перші вимірювання швидкості звуку у воді здійснили швейцарські науковці Жан Даніель Колладон та Шарль Штурм у 1826 році на Женевському озері у Швейцарії. Дослідники перебували в човнах на відстані 16 кілометрів один від одного. Один запалював порох й одночасно бив у дзвін, розташований під водою. Другий вимірював проміжок часу між спалахом світла й приходом звуку. Знаючи відстань, науковці розрахували швидкість звуку у воді. Вона становила приблизно 1500 метрів за секунду. Швидкість звуку у воді більша за швидкість звуку в повітрі. Швидкість звуку у твердому тілі більша за швидкість поширення звуку в рідині. Швидкість поширення звуків у металі першим визначив французький фізик Жан-Батист Біо 1774-1862 роки життя. Він використав чавунну трубу паризького водогону завдовжки 951 метр. Коли по одному кінцю труби вдарили молотком, то на другому кінці почули подвійний удар. Швидкість звуку в повітрі 340 метрів за секунду, а в чавуні 5000 метрів за секунду. Звук, який ішов чавуном, обганяв звук, що йшов повітрям.
Швидкість поширення звуку в різних речовинах за температури 20 градусів за Цельсієм наведена в таблиці. У вакуумі звукова хвиля не поширюється. Якщо покласти мобільний телефон або будильник під купол повітряного насоса та поступово відкачувати повітря, звук буде ставати все слабшим. Звук – це фізичне явище, що являє собою механічну хвилю із частотою коливань від 20 до 20 тисяч Герц. Джерела звуку – це фізичні тіла, які коливаються із частотами від 20 до 20 тисяч Герц. Звукові хвилі із частотою меншою за 20 Гц називають інфразвуком. Він виникає під час роботи механізмів, при вибухах, землетрусах. Інфразвук викликає в живих істот запаморочення, агресію, у разі тривалої дії може призвести до зупинки серця. Людина інфразвук не чує. Звукові хвилі, частота яких більша за 20 тисяч Герц, називають ультразвуком. Луна – це звук, відбитий від віддаленої перешкоди. Якщо стати неподалік від перешкоди, наприклад, гори, та гучно крикнути, то почуємо луну. Ехолокація – спосіб виявлення та отримання інформації про об'єкт за допомогою луни. Зокрема, дельфіни випромінюють ультразвуковий сигнал, який допомагає їм орієнтуватися у воді. Кажани використовують ехолокацію для визначення відстані до здобичі або перешкоди. Ехолокацію можна застосовувати для вимірювання глибини водойми, під час пошуку риби, у медицині, для дослідження стану внутрішніх органів, стерилізації медичних інструментів, у машинобудуванні, для виявлення дефектів у виробах.
Більш докладно з властивостями ультразвуків та інфразвуків ти ознайомишся під час роботи над проєктами. Розглянемо деякі характеристики звуку. Тон звуку задається його частотою. Чим більша частота, тим вищий тон звуку. Жіночий голос має високу частоту, а чоловічий – низьку. Гучність звуку визначають його амплітудою. Чим більша амплітуда, тим гучніший звук. Якщо хвиля переходить з одного середовища в інше, її частота залишається незмінною, а швидкість поширення та довжина змінюються. Ударимо гумовим молоточком по камертону. Він починає звучати. Але з плином часу звук поступово розсіюється та зникає. При цьому зменшується амплітуда коливань, а частота залишається незмінною. Варто пам'ятати, що гучні звуки протягом тривалого часу призводять до погіршення слуху та різних захворювань.